Також тут конструктивно передбачено встановлення саме передньої платформи безпеки, якщо це буде для вас за бажання. Базово стоїть ось така драбина. Наразі в даному саме екземплярі причіпа у нас не встановлено додатково механізми нижнього закриття бортів, тобто щоб борт повноцінно відкривався як на два кей чотирнадцять. Проте завжди в будь-якій комплектації на задній борт дана система буде встановлена. Все ж для бічних це є опційно, це є за бажанням, в залежності від того, як побажає саме покупець, тобто ви. На задньому ж борті у нас встановлена ось ця система, тобто ми маємо ось таких дві скоби, а також ось нижня ручка, яка керує ось цим механізмом фіксації. І також віконце для порційного вивантаження сипучих матеріалів, яке також має фіксацію. Тобто ось ми його відкручуємо і можемо підняти і також його зафіксувати в залежності від потреби. Дана функція є опційною, за бажання її можна встановити на будь-яку з моделей. Базово для восьмого вона встановлюється, для шостого кия вона є на замовлення.